Міністр оборони України Олексій Резніков розповів про очікувані рішення від саміту НАТО, який відбудеться у Вільнюсі в липні.
Открывают совсем другие перспективы.
Він назвав 7 пунктів. Серед них відданість членству України в НАТО. Альянс має запропонувати Україні до кінця 2023 року чіткий алгоритм членства. Далі – гарантії безпеки для України від НАТО, що діятимуть до вступу України в Альянс. Третє – готовність НАТО підтримати формулу миру, запропонованою Україною. Далі – продовження відданості НАТО забезпечувати нагальні оборонні потреби України, включаючи системами ППО, артилерією, боєприпасами, танками та бойовими літаками. Продовження оборонної підтримки України до повної перемоги над Збройними силами Росії. Шосте – створення механізму кризових консультацій з Україною в рамках статті 4 Статуту НАТО і нарешті перетворює комісії НАТО Україна на Раду НАТО Україна із переходу України на стандарти НАТО в оборонних системах, медичній допомозі та розмінуванні.
Альтернативи членству України в НАТО немає. Таку заяву зробив міністр оборони України Олексій Резніков у відеозверненні під час конференції у Вашингтонській Атлантичній раді у п'ятницю. На дискусії, присвяченій підготовці до Вільнюського саміту НАТО, Резніков наголосив: Київ очікує, що саме у литовській столиці Альянс оголосить про алгоритм набуття членства України у НАТО. Також, за словами Резнікова, Київ сподівається на продовження підтримки України до того, як буде повністю відновлено її суверенітет та на створення механізму кризових консультацій з Україною в рамках статті 4 Статуту НАТО.
After a good start in 2023 political and defense dialogue, we have strong expectations from the Vilnius NATO summit this year.
Після гарного початку політичних і оборонних діалогів у 2023 році ми дуже сподіваємося на рішення саміту НАТО у Вільнюсі. У процесі просування євроатлантичних прагнень України для нас першочергове значення має розблокування засідань комісії Україна-НАТО на найвищому рівні.
In the process of advancing the Euro-Atlantic aspirations of Ukraine, the unlocking of the NATO-Ukraine Commission meetings at the highest level is of paramount importance for us.
Україна очікує на офіційну пропозицію на полях саміту НАТО.
Ukraine expects the formal proposal to be reflected in the Vilnius NATO summit this year.
По-перше, зобов'язання, що Україна стане членом НАТО і Альянс знайде спосіб запросити Україну приєднатися до організації до кінця 2023 року.
First, commitment that Ukraine will become a member NATO.
І буде чіткий алгоритм руху України до вступу в НАТО.
The alliance will find a way to invite Ukraine to join the organization, but also by the end of 2023, a clear
По-друге, поки Україна не стане офіційно членом організації, країни-учасниці Альянсу будуть надавати Україні гарантії безпеки.
Питання вступу України до НАТО залежить від реформ, які має впровадити Київ. Про це у ході дискусії заявили сенаторка-демократка Джин Шагін та колишня посолка США в НАТО Кейт Бейлі Гетчінсон. Водночас як Шагін, так і Гатчінсон наголосили, що розгляд членства України в НАТО не має залежати від позиції Росії. А наратив про так звану провокацію назвали лише приводом, який Путін використав для агресії.
Vladimir Putin has interpreted NATO and
Владімір Путін тлумачить НАТО та інтереси НАТО, як вважає за потрібне. Він не звертає уваги на гарантії, які він отримав від НАТО, на те, що це об'єднання не було створене для агресивних дій проти Росії. Тож, на мою думку, спілкуватись з Росією авжеж важливо.
He doesn't pay any attention to the assurances from NATO that this was a pact that was not to be aggressive against And so
Нам потрібно продовжувати шукати шляхи для цього і сподіватись на мир у суверенній Україні, яка буде визнана Росією. Але водночас я не думаю, що в майбутньому ми маємо приймати будь-яке рішення по Україні, виходячи із того, чого хоче Росія.
important. We need to continue to look for ways.
Provocation.
Провокація – це те, що Путін використав як привід для агресії. Путін знає, що НАТО – оборонна організація. Путін чудово розуміє, що не існує жодних провокацій з боку НАТО, які могли б нашкодити Росії. Насправді тут варто наголосити на історичному факті. НАТО запрошувало Росію до партнерства заради миру. Це крок, який НАТО зробило після розпаду Радянського Союзу. Альянс намагався дати східноєвропейським країнам шанс досягти умов, необхідних для членства. Для цього країни мали побудувати стійку демократію, гарантувати верховенство права, свободу преси та права людини. Це те, чого ми намагались досягти.
Вітаю, друзі! Отож, сьогодні працюємо на Горлівському напрямку і, власне, в день нашої української піхоти записуємо відео з піхотинцями безпосередньо з місця їхньої роботи, з окопів, про те, яка ситуація сьогодні на цьому напрямку, як діє ворог і загалом, що відбувається тут напередодні такого сакрального для росіян свята 9 травня, чи є якісь зрушення з їхнього боку. Зараз поговоримо безпосередньо з бійцем 24-ї королівської бригади на позивний Масік. Вітаю вас і в першу чергу вітаю вас з вашим професійним святом. Власне, давайте трошки по обстановці на цьому напрямку, де ми зараз знаходимося. Як діють росіяни і чи помітили ви, чи може вони почали дійсно інтенсивніше працювати перед таким їхнім, ну, дійсно сакральним для їхнього народу святом?
Так, звичайно, вони люблять прив'язуватися до всяких дат, тому інтенсивність їхньої артилерії, БПЛА, обстріли збільшилися. Ну, буквально за останній тиждень, так, раза в три, можна сказати. Да? По руху піхоти на даному напрямку, тобто кількість їх також збільшилася, але спроб як таких проривів масових вони не роблять, а так прощупують нашу лінію оборони, щоб виявити слабинку, ну і потім вже пробувати туди штурм робити. Тобто ДРГ ходять, перевіряють, залазять, тобто, ну, такого плану. Да.
Я так розумію, це ще через те, що погода зараз дозволяє для них, і вони так вже активізувалися. Чи все ж таки ви більше прив'язуєтеся до свят, до тих, що в них якісь цілі, можливо, були поставлені?
Ну, їх не цілі, їм треба зробити показуху, щоб ото верховне пуйло на Красній площі щось сказало, що воно щось там до 9 травня домоглося. Тобто зробити якусь картинку, не щадяча отих чмобіків, яких призивають, тих вагнерів, їм треба зробити показуху. Стосовно погоди, ну, погода також якби має вплив, але я думаю, скоріше за все, це зв'язано з цими датами їхніми.
Те, що ми сьогодні бачимо от на цьому напрямку, хто сьогодні тут більше всього працює? Тому що там вчора була заява Пригожина про Вагнер, там, що вони хочуть покидати взагалі Бахмутський напрямок, він трошки збоку від нас, але все одно, я так розумію, що і тут вагнерівці можуть бути. Скажіть, будь ласка, хто навпроти вас стоїть і як тут ці підрозділи діють? Професійно чи все ж таки тут ті самі, як ви кажете, чобіки, які не дуже ефективно діють?
Тут стоїть регулярні їхні війська, так, контрачі і оці ось ДНРовці в основному. По професійності, ну, коли змінили ДНРівців професійними військами їхніми, то тактика їхня змінилась, якби ті відсіжувалися, а ці вже намагаються щось робити. Тобто рух якийсь, інтенсивність обстрілів, розвідка, все це якби збільшилось.
За цей рік великої вже війни повномасштабної ваша бригада, я знаю, вона брала участь в запеклих боях на дуже багатьох гарячих напрямках, про які ми говорили, і біля Соледару, і на Бахмуті. Розкажіть детальніше, де билися хлопці і, власне, яка там була обстановка насправді?
Ну, з початку повномасштабного вторгнення наша бригада вже де тільки не була. Перші важкі бої це була Попасна, звичайно, тобто з самого початку майже, так. Запеклі бої були також на Херсонщині, де ми були. Бахмутський напрямок, ну, а де саме жарче було, так, знаєте, як зрівнювати з чим. І там, і там тяжко піхоті, але і там, і там працюємо.
Супер. Ну і, власне, якщо вже заговорили за піхоту, зараз маєте нагоду привітати своїх бойових побратимів. Я думаю, що, можливо, нас будуть дивитися і не тільки з вашої бригади хлопці, що б сьогодні хотіли їм сказати.
Сказати їм стійкості, здоров'я, віри, тримайтеся, давайте наступайте, давайте їм наваляємо, швидше додому повернемось. <laughs> Зі святом, зі святом.
Супер. Ну а ми приєднуємося до всіх вітань. Нехай так і буде, нехай всі хлопці обов'язково живими, здоровими, якнайшвидше повернуться до домівок. Дякуємо їм за їхню роботу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.